Топ одинадцять Casio G-Shock за версією військовослужбовців Збройних сил Сполучених Штатів Америки. До речі, опитування проводилося в дві тисячі двадцять четвертому році одним із американських мілітарі видань. І на одинадцятому місці розмістився базовий класичний Casio G-Shock D W п'ятдесят шість двадцять. Відразу за ним на десятому місці розмістився Casio G-Shock D W дев'яносто п'ятдесят два. Дев'яте місце займає Casio G-Shock G W M п'ятсот тридцять A. На восьмому місці Casio G-Shock D W шістдесят дев'ять двадцять. Сьоме місце займає Casio G-Shock G D чотириста. На шостому місці всім знайомий Casio G A сто. На п'ятому місці в американських військових знаходиться Casio G-Shock G дев'ять тисяч. Четверте місце займає Casio G-Shock G дев'яносто три двадцять. І відкриває трійку лідерів Casio G-Shock G D триста п'ятдесят. Друге місце заслужено займає Casio G-Shock G D B сто. І на першому місці в рейтингу вподобань американських військовослужбовців знаходиться Casio G-Shock.